Зараз ми отримуємо медичну автомобільну техніку, яка буде призначена для евакуації поранених. З початку збройної агресії постійно вдосконалюємо матеріально-технічну базу, розвиваємо саме напрямок тактичної медицини, евакуації, враховуючи всі потреби і запити, які нам озвучують наші бойові медики, лікарі, які працюють безпосередньо в червоній зоні, лінії зіткнення. От. Нарощуючи цю складову саме евакуації, ми придбали такі автобуси, які дозволяють перевезти велику кількість поранених, які потребують лікарського супроводу одночасно. От, враховуючи дефіцит кадрів, одночасно можливість перевезти велику кількість поранених. Цей автобус розраховано на 8 лежачих пацієнтів, які може бути надана лікарська допомога в ході евакуації.
Ми працювали над тим, щоб зробити автобус максимально містким, компактним і при цьому недорогим. І ми розуміли, що треба купувати автобус українського виробництва. Якщо зазирнути всередину цього автобуса, ви побачите, що він оснащений як автомобіль швидкої медичної допомоги. Тобто ми не тільки робили його зручним чи там з якісних матеріалів, ми робили у відповідності до вимог стандарту ЄН 1789, який встановлює вимоги взагалі до автомобілів швидкої допомоги.
Це перші 5 автобусів, які були виготовлені для Нацгвардії нам. Тобто раніше ми такого не робили. І ось ця концепція з переставлянням обладнання, також з цими натівськими ношами, які є дуже легкими, легко виймаються, ставляться, з трансформацією цього салону, я переконаний, що такого подібного у нас немає.
Хоча він призначений для транспортування пацієнтів легкої та середньої тяжкості, всередині є комплект медичного обладнання для надання екстреної медичної допомоги. Там дефібрилятор, апарат ШВЛ, шприцевий насос, пульсоксиметр, капнограф та інше медичне обладнання. І все це обладнання – це від найкращих світових виробників. Ми робили швидку на базі автобуса. І цей автобус заміняє 10 швидких, оскільки ви можете одним автобусом транспортувати до 10 пацієнтів, використовуючи одну бригаду, а не 10 швидких і 10 бригад, як це було б необхідно вам в іншій ситуації.